Як умру, то поховайте мене на могилі, на кладовищі серед степу широкого Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі стали підарам поперед горла, зрадникам їбучим. Бажаю здоров'я тобі, мій друже, не забуду героїв, котрі захищали країну, орущу від болю. Сміливі не бояться ані Бога, ані чорта. Мар'яна Безугла, їбана шлюха. Пиздіти на своїх – це максимально тупий поступок. Сидіти в кайданах все життя, хочу тільки поневолені гандони. В клубах хохли і не знають горя. Чому інші повинні сидіти десь під обстрілами в полі? Азов верніть додому, не перестану напоминати це ніколи. Ховайся, друже, шахед їбав знову по Оболоні, а ви навіть не навчились накладати турнікет в двадцять п'ятому році. Багато питань, а також сорому. Ця війна війде в історію. Довгострокова воля чекатиме нас попереду. Життєва ситуація зламала мене зсередини. П Т С Р синдром не дає спокою. Досі сняться сни, як я бачу живих героїв. При діяльності своїй не маю сорому. Як же тяжко дивитись на людей, які виходять із строю. Їх зламали не відносини, а ще в двадцять другому Буча та Гостомель. Друг Суми навіки вийшов із строю, пам'ятатиму тебе як гарного батька та героя. Рани на тілі – це незабутні спогади. Згадай, як ти тікав з дому до Польщі. Знову хочу бачити щасливі обличчя військових. Ще раз почути, як реве ревучий. У двадцять другому році ми були згуртовані, а зараз пизда, одним словом. І в сім'ї великій, тихій і новій. Помініть мене не злим та гарним словом. І попри біль на протязі трьох років стаємо на путь істинних та загартованих воїнів.